Добрий день, любі дітки! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це жабка. А де живуть жабки? В озерах, водоймах та болотах. І сьогодні ми поговоримо про мешканців прісноводних водойм. Адже на озерах, болотах, ставках живе дуже багато різних риб, тварин, комах і рослин. Але давайте повернемося до нашої жабки. Є жабки, які у воді проводять більшу частину свого життя. Це водні жаби. Вони зеленого кольору. Жаби можуть жити і на суші, але далеко від води. Все рівно не віддаляються. Такі жаби бурого і коричневого кольору. У всіх жаб довгі лапки з перетинками між пальцями, завдяки яким вони добре плавають. Жаби полюють за допомогою довгого липкого язика, живляться комахами, мошками, комарами, жуками, гусеницями, метеликами. Влітку жаби активні, а на зиму впадають у сплячку. Вони залягають на дно водойм або ховаються в сухе листя і сплять там до весни. Жабки можуть бути крихітними і величезними. Найменша у світі жаба має довжину тіла менше одного сантиметра, а живе вона на Кубі. Весною жабка у воді відкладає ікру. Ікринка схожа на маленьке око. Всередині круглого білого мішечка знаходиться маленький чорний кружечок, який дуже швидко росте і через деякий час перетворюється в пуголовка. Пуголовок живе тільки у воді і має довгий хвіст. Він схожий на маленьку рибку. Пуголовок підростає, поруч мами немає, тому він самостійно шукає їжу, рослини, водорості. Далі у пуголовка виростають задні лапки, потім передні лапки. Хвіст стає меншим, він починає дихати повітрям, висовуючись із води. Він усе більше стає похожим на жабеня.
Потім хвіст відпадає, і жабеня перетворюється на дорослу жабу. Задні лапки стають сильними і довгими, за допомогою яких жабки відштовхуються від землі і добре стрибають. Давайте ще раз повторимо. Ікра, пуголовок, жабеня, доросла жаба. У прісноводних водоймах плаває багато риби. Це щука, карась, окунь, сом, лящ. У воді мешкають раки. Особливість раків – їх клішні, якими раки і захищаються від ворогів, і тримають їжу. Тіло рака вкриває міцний панцир. На дні водойм живуть молюски. Біля водойм повзають равлики і мешкає багато комах. Це комарі, бабки, водомірки, які швидко бігають по поверхні води, наче ковзаняр по льоду. У водомірок широко розставлені ноги, завдяки чому вони утримуються на воді і не тонуть. У прісних водоймах багато жуків. Найбільший з них – жук-плавунець. Відгрібаючи задніми лапками, як веслами, жук, наче підводний човен, швидко пересувається у воді. Також у прісних водоймах мешкає багато тварин, які добре плавають. Це черепахи, бобри, нутрії, андатри, тритони. Також тут росте багато різних рослин. Ряска – це дрібні водорості, які плавають на поверхні води. Латаття або водяні лілії з великими круглими листками і дуже гарними білими або рожевими квітами, які плавають на воді. Очерет, і камиш. Очерет і камиш, вони дуже схожі. Це така висока трава, яка росте біля водойм. У очереті ховаються водоплаваючі птахи, які мешкають на водоймах. Це дикі качки, чаплі, журавлі, лелеки, лебеді. На зиму всі вони відлітають в теплі краї, а повертаються знову до нас навесні. Треба оберігати водойми, не кидати сміття, не забруднювати воду і береги, адже так приємно влітку відпочивати на чистій річці або на чистому озері. Бережіть природу. І так, сьогодні ми розмовляли про мешканців прісноводних водойм – річок, озер, болот, ставків. Сподіваюсь, ви запам'ятали назви риб, комах, тварин, птахів, які там мешкають. Дякую за увагу. До побачення!